Іспанський автобренд Cupra показав на виставці I A A Mobility в Мюнхені концепт-кар Dark Rebel. Його дизайн повністю оригінальний, але є багато схожого із серійниками Cupra. Dark Rebel відрізняється футуристичним виглядом і потужною передньою частиною. Він має великі колісні диски незвичайної форми, а задні ліхтарі об'єднано в єдиний елемент. В інтер'єрі в усьому простежується мінімалізм. Можна відзначити лише перегонові сидіння, розділені перегородкою, і S-подібне перегонове кермо. Генеральний директор Cupra вважає, що назва Dark Rebel, тобто «темний бунт», каже сама за себе.
So, from the darkness into the light, ladies and gentlemen, here it is. Dark, not a rebel for rebellion's sake, but a car that's about ideas, design principles from places no one else has explored before.
Це не бунт заради бунту, це автомобіль, який має ідею і дизайн, яких раніше ніхто не бачив.
А китайський автовиробник B Y D демонструє свої автомобілі Seal та Seal U. Для цих повністю електричних моделей це європейський дебют. Компанія – найбільший виробник електромобілів у Китаї. За продажами в країні вона перевершила Теслу. Seal U надійде у продаж у Європі дві тисячі двадцять четвертого року. B Y D позиціонує його як конкурента Tesla Model Y та Volkswagen ай ді чотири.
B Y D щойно стала першою компанією у світі, яка випустила п'ять мільйонів автомобілів на нових джерелах енергії.
Тим часом німецький автовиробник Opel теж сміливо дивиться вперед. Він демонструє новий електричний концепт-кар Experimental. Яскравий оптичний силует автомобіля має підвищити аеродинаміку, а новий чотири де візор у передній частині обладнано лідаром, радарними датчиками та набором камер, завдяки чому бічні дзеркала більше не потрібні. Усередині концепт-кара немає екранів чи кнопок, натомість використовують проєкційну технологію, штучний інтелект і голосове управління.
The Opel Experimental really is a guiding light in many ways for our brand.
Opel Experimental справді багато в чому дороговказ для нашого бренду. Його створено виключно на електричній платформі.
In line with our overall strategy, it is based on a purely electric platform.
Це напрямок, у якому ми рухатимемося з дві тисячі двадцять п'ятого року.
This is the direction which we will take as of twenty twenty-five.
Міжнародна автомобільна виставка в Мюнхені проходить із п'ятого по восьме вересня.